Конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким, та недовго навтішалась конвалія біла, їй рука чоловіча віку вкоротила. Ой понесли конвалію у високу залу, понесла її собою панночка до балу. Ой на балі веселая музиченька грає. А конвалії та музика бідне серце край. Тож панночка у веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка у як схилилась, промовила конвалі. Прощай, гаю, милий, і ти, дуба мій високий, друже мій єдиний. Та й знову. Байдужої панночка рукою, Ту квіточку зів'яло кинула додолу. Може, й тобі, моя пане, колись доведеться. Згадати ту конвалію, як щастя. Недовго й ти, моя пану, будеш утішатись та по балах у веселих таночках звиватись. Може, колись оцей милий, що так любить дуже, тебе квіточку зібрав, залиши мене.